Доброго дня усім! Ми ведемо репортаж з місця події. Найвідоміший археолог в усьому світі Полікарп Розкоповіч знайшов скелети людей. І що цікаво, ці скелети збереглися майже в незмінному вигляді ще з кам'яної ери. Зараз ми з ним поспілкуємось.
Ви це бачите? Дивіться. О.
Полікарп Розкоповіч, скільки вже тривають розкопки?
Ну, розкопки тривають зовсім недовго. Вони почалися тільки з самого ранку, але нам вдалося. Я знаю, це повезло, така вдача, що ми зразу знайшли два скелета, два скелета печерних людей, які датуються ще е, десь другим століттям до нашої ери, кам'яним віком.
Ого! І що ви дізнались?
Ми дізналися, що вони в ті часи групувалися у плем'я, щоб захищатися від диких звірів.
I can't stop this feeling deep inside of me. Girl, you just don't realize what you do to me. When you hold me in your arms so tight, you let me know everything's alright. I'm hooked on a feeling. I'm high on believing that you're in
Отож наступне запитання. Як же вони спілкувалися? Про це ви щось дізнались?
Так, е, ну, на мою думку, вони спілкувалися типу десь так. І була ще розвинута в них писемність, вже почали зародки писемності. Тому, я думаю, в ті часи люди вже трошки еволюціонували.
that you're in love with me. Lips as sweet as candy, its taste is on my mind. Girl, you got me thirsty for another cup of wine. Got a bug from you, girl, but I don't need no cure. I just stay a victim if I can for sure.
А як щодо сім'ї, кохання?
М-м, цікаве запитання, дякую. На мою думку, кохання у них було дуже розвинуте. Це була основна складова їхньої общини. Тому що, як вам сказати правильно, щоб це звучало більш коректніше для телебачення, формування сім'ї, роду. Тобто це було так, сильний самець шукав самку і різними шляхами добивався її. Тобто дарував квіти, парфуми, ось таке, да.
All the good love when we're all alone. Keep it up, girl. Yeah, you turn me on. I'm hooked on a feeling. I'm high on believing that you're in love with me.
Чи можна назвати оцих людей Homo sapiens?
Е, я думаю, так, у них було дуже розвинуті технології, і, напевно, через це вони і вимерли.
Через що?
Через технології.
Які?
Інноваційні.
Let me take a selfie.
Дякуємо вам за таку цікаву розмову. З вами була я, Магнолія Вітрова. Отож, чекаємо наступних новин, наступних розкопок від Полікарпа Розкоповича. Пока.